Так, народ, всім привіт. Так, собака, не гавкай. Коротше, приїхав до брата, до нього їхати рівно 5 кілометрів. Взяв сівалку. І є, коротше, одна роботка під сівалку. Там, правда, їхати трохи далеко. Ну, 20 кілометрів їхати в одну сторону. Поїдемо попрацюємо. Я вам розкажу, покажу. Так що що? От тут в нього по вулиці дорожка хороша. Рівненька, новий асфальт. Далі, звісно, закінчилось. Ну, нічого, думаю, коли зробити. Поїхали, коротше. Ну що, працюємо, народ. Приїхав, коротше, все нормально, доїхав, як ви поняли. Це така полянка непогана. А вже половина її посіяна. Все йде добре, не забиває. Висів десь 200-220 кг. Пшеничка протравлена. І отак працюємо. Поїхали.
Так, перше поле готове. Година, воно посіяне. Поїхали далі. Ну, працюємо, поле номер 2, приїхали вже три оборота, ну, три оборота зробив. Ну, тут, звісно, земелька вироблена. Супер-пупер, сіється добре. Але тут горка, дивіться яка. Це з горки приїхав. А ну, в принципі, і під горку тягне без проблем взагалі. Погнали! Ну що, третя часть вже десь посіяна, можливо, десь ще кружок і буде половина навіть. Все, йде чин-чинь. Дракончик шепче. Пшеничка вже на підході, засипати зараз будемо. Ну що, гребіночка ця, звісно, робить красоту. І не треба ніякий цеп, ніякі борони. Не підгортає нічого.
Висів 200 кілограм. Це у нас там 200 кілограм, коротше. Ось така полянка. От. Працюємо. Так, те поле закінчив, далі два города по 20 соток, це разом 40. Погнали, це один, ось другий разом. Продовжую сіяти наступний город, ось такий, бачите, квадратненький. Так, наступне поле закінчимо, їдемо далі. День працюємо, народ. Крайній город на сьогодні. І будемо їхати додому. Теж 20 кілометрів їхати, думаю, за годину доберусь. Ну що, народ, попрацювали трошки, як трошки, ну півдня майже. Туди-сюди з переїздами. Почали в 10 годин, закінчили десь в 3. Ну, посіяли 3 гектари. Там 50, там 80, там пару городів по 20 соток. Ну а що робити? Зараз кожен радий любій роботі. Зараз такий час важкий. А дощик передає, от дивіться, яке небо. Ну, а кому сподобалось дане відео, Ага, і, ну, по ціні, ціна на сіяння 20 гривень за сотку. Математика проста. Ну і з цих зароблених, звичайно, що частину я витрачаю там на підтримку друзів, знайомих, хто зараз там воює. Так що отак. Так що кому сподобалось відео, то підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.